Іноді молитви без відповіді – це благословення. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле. Послання Якова, 4 глава, 3 вірш. Один пастор пише: за древньою легендою цар Мідас так любив золото, що коли Діоніс погодився виконати його бажання, Мідас попросив, щоб все, до чого він доторкнеться, перетворювалося на золото. Спочатку Мідас був у захваті від свого прохання, але коли він побачив, що його дотик робить їжу неїстівною, а обійми роблять близьких неживими, він наштовхнувся на те, що соціолог Роберт Мертон назвав законом непередбачуваних наслідків. Подібно до Мідаса, отримання бажаного може призвести до небажаних наслідків. Ось вам і дотик Мідаса. Іноді, коли наша молитва залишається без відповіді, це Бог у своїй суверенній мудрості позбавляє нас болю від непередбачуваних наслідків. Іноді Бог допускає те, чому його сила могла б запобігти. Здебільшого це викликає у нас тимчасове занепокоєння, але колись ми будемо вдячні Богові за молитви, на які Він не відповів, так само, як і за ті, на які отримали відповіді. Яків пише: «Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої». Послання Якова, 4 глава, 2, 3 вірші. Клай Стейплз Льюіс сказав: «Якби Бог задовольнив усі безглузді молитви, які я підносив у своєму житті, то де б я був зараз?» Пастор продовжує свою думку. Багато наших молитов є помилковими. Ми молимося про розраду, а не про характер. Ми молимося про легкий вихід замість того, щоб просити сили пройти через це. Багато наших молитов руйнували б Божі плани і цілі для нашого життя, якби Він відповів на них. Можливо, нам варто перестати просити Бога витягти нас зі складних обставин і почати запитувати Його, що Він хоче, щоб ми отримали чи навчилися у цих складних обставинах.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.